Дорогі коростенці, я вас щиро вітаю з святом Різдва Христового, святом, яке об'єднує нашу православну громаду, святом, яке несе любов, повагу, віру в Бога, надію на те, що життя наше буде краще. Наша православна громада стабільно живе в нашому місті. Ми будуємо храми, ми відбудовуємо старі храми, ми об'єднуємося на основі поваги, любові, віри в Бога в нашому місті, і це дає можливість нам розвиватися стабільно. Це свято приходить з Віфлеємською зіркою, яка дає нам надію на покращення нашого життя і спільне проживання в стабільному, гарному, комфортному місті. Я думаю, що ми гарно зустрінемо це свято, і настрій духовний в нашої громади буде набагато кращий. Тому, дорогі коростенці, прийміть щирі вітання з Різдвом Христовим. Христос народився, славімо Його!